Загін казркінів готовий до війни. За волею імператора ми тут. Ми служитимемо. Готові діяти, пане. Ваша довіра честь для нас. Очікуємо вказівок. Віра єдина, що має значення. Час попрацювати. Ми маємо досвід у таких справах. Зустрінемося там. Воїни, час проявити себе. Наказ зрозумілий. Бийте як слід. Жодних полонених. Перерізати їхні горлянки. Ніхто не втече. Ви знаєте, як діяти. В атаку! Достав нас до цих координат. Ти знаєш, куди їхати. Годі на сьогодні комфорту. Он там їх іще більше. Схоже, вони вже знають, що ми тут. Вогонь на ураження! Ці новобранці не мають шансів. Ми не переможемо! Біжіть! Скільки себе пам'ятаю, ніколи не бачив подібного! Де наше укриття? Мене поранено! Мене поранено! А, хто-небудь допоможіть! Ми вижили, дяка імператору! Якщо є сумніви, відправте більше людей. Вони заплатять за подібне приниження. Час помирати, виродки! Виконати маневр Сакросанкт! Не дайте їм пройти крізь нас! Тримайте лінію! Нехай умиються власною кров'ю! Ми робили це вже сотню разів. Воїни, згадайте, як ми це робили на Цепроспраймі. Впораймося блискавично. Точка наша! Коли ми будемо вільні? Сподіваюся, воно того варте. Вона наша! Та краще не втрачати пильності. Застосувати гранати! Нікому не спинятися! За імперіум людини! Бийте точно та влучно! Ха!